Магістерська програма «Медіація та менеджмент конфліктів» у бізнес-школі КРОК – це професія майбутнього, яка вже зараз затребувана в Україні та світі. Ви отримаєте сучасні знання та міжнародний диплом, визнаний в Європі.
Це не суха теорія, це бізнес-ігри, тренінги, симуляції з реальних кейсів, це інструменти управління конфліктами та командами, а також це потужний нетворкінг з експертами та випускниками.
Чому саме бізнес-школа КРОК? Ми маємо європейський підхід до навчання, тобто баланс практики та теорії, зручний формат навчання онлайн та офлайн. Всі наші викладачі мають практичний двадцятирічний досвід роботи в сфері медіації. По завершенню курсу з медіації ми вас реєструємо у Міжнародному центрі медіації.
Результат для вас – це професійні навички регулювання конфліктів, можливість працювати як в Україні, так і за кордоном, і, звісно, це розвиток своєї кар'єри та додатковий заробіток. Тому не зволікай і подавай заявку вже сьогодні.
Запрошуємо вас на презентацію програм, яка відбудеться в бізнес-школі КРОК двадцять четвертого вересня о шістнадцятій годині онлайн.